Вітаю, друзі, на каналі IT-Master. В цьому відео я хотів би вам розповісти про сучасну багатофункціональну камеру відеоспостереження. І однією з таких сучасних ай пі-камер є пристрій, який знаходиться у цій коробці. А перед тим, як ми почнемо розпаковку, прохання до вас поставити вподобайку. Поставили? Тоді вперед до огляду. Відкриваємо коробку і дивимося, що всередині. Комплектація, мабуть, стандартна для всіх камер такого типу. В коробці ми знаходимо сам пристрій. Також ми бачимо деталь, якою ми мож-, можемо ізолювати мережевий кабель, блок живлення, інструкція на англійській мові та метизель. Отже, давайте перейдемо до технічних характеристик даного девайсу. Пристрій двокамерний з заявленою роздільною здатністю десять мегапікселів. Однак насправді тут використовується верхня камера на п'ять мегапікселів та лінзою три і шість міліметрів, та нижня камера також з об'єктивом три і шість міліметрів на п'ять мегапікселів. Простим додаванням отримали десять мегапікселів. Ось така вона китайська математика. Пристрій має подвійний варіант джерела освітлення. Інфрачервоне світло та біле світло. Біле світло присутнє як на верхній камері, так і на нижній камері. Кріплення може здійснюватись як до стелі, так і на стіну. Це дозволяє вписатися в будь-який інтер'єр, якщо це необхідно. Верхня камера має фіксоване положення кута нахилу і може регулюватися вручну по горизонталі. Ось таким чином. В той же час нижня P T Z-камера рухома. Вона може обертатись на кут двісті сімдесят градусів по горизонталі. Як ви бачите, це дуже багато. Та на кут дев'яносто градусів по вертикалі. Це забезпечує дуже велике охоплення. Також нижня камера може автоматично спостерігати за рухомими об'єктами, супроводжувати їх тощо. Під'єднання здійснюється за допомогою бездротової Wi-Fi мережі. Для покращення сигналу на пристрої є дві антени. Також є можливість під'єднання за допомогою мережевого кабеля. З подальшою ізоляцією з'єднання за допомогою ізолятора. В пристрої є двосторонній звуковий зв'язок, наявний мікрофон, що свідчить про те, що камера може записувати звук, та динамік. Підтримка збереження даних на Т Ф-карту. Об'єм карти до ста двадцяти восьми гігабайт. Також виробником заявлено можливість зберігати до хмарного сховища, однак ця опція платна, потрібна оплата в додатку. Поблизу слота Т Ф-карти є кнопка скидання налаштувань.
Давайте перейдемо до підключення та налаштування. Під'єднуємо джерело живлення до пристрою. Чекаємо ініціалізації пристрою.
Please use app to configure Wi-Fi.
Камера нам сповіщає про те, що слід під'єднатись до Wi-Fi. Для під'єднання пристрою до мережі нам необхідно скористатись додатком OCamPro. У мене наразі додаток завантажено, тому я просто натискаю «Відкрити».
Please use app to configure Wi-Fi.
Можливості роботи додатка потрібно додати певні дозволи. Далі ми додаємо.
Powered on the device, scan the Q R code on the device. Please turn on the power switch of the device, press and hold the reset button on the device for about five seconds. Wait for the device's
Після того, як ви введете пароль до Wi-Fi мережі, вам необхідно буде просканувати кю ар-код, який з'явився на екрані смартфона, камерою.
Please use app to configure Wi-Fi.
Отже, давайте ми спробуємо.
Wireless is connecting. Please wait.
Камера сповістила про під'єднання до мережі.
Wireless connection succeeded.
Триває налаштування. Далі нам пропонується назвати камеру, можна свій варіант внести, а можна вибрати запропонований. Я назву і зберігаємо. Все, наша камера збережена в додатку. Тепер ми маємо доступ до неї. Рухається. Можна просто на екрані вказувати, куди ви хочете спостерігати, в яку точку переміститися моя камера, і вона це робить. Дуже зручно. Якщо у вас є необхідність спілкуватися через камеру, ви це можете робити. Надаючи доступ до мікрофона, ви можете спілкуватися через камеру. Можна налаштувати якість збереження, активні зони, споживання камери два і чотири вати. Дані камери можуть підійти для відеонагляду та спостереження за робочим місцем. Також їх можна використати в, дома... в системах безпеки домашніх будинків чи офісів. Кого зацікавила така камера, посилання буде, як завжди, під відео. Всім дякую за увагу, до побачення!